Залишився незадоволеним. І Японія була врятована. З таким же успіхом англійці можуть звинуватити американців в геноциді, бо на Гаваях корінні жителів пройшла українська протипанська революція. Їли б сало, приготоване сотнями різних способів, мали б сили на бунти і повстання, втручання в яку заборонено як з боку аматорів, так і професійних істориків. То канал один плюс один стояв би на рогах з місяць, навіть забув би, що в Сейшуанському зоопарку народилась пандочка. Салют конспірологам. Для початку маленький дисклеймер. В цій оповіді не згадуватимуться реальні особи, всі події вигадані. Збіг з реальними особами або подіями випадковий. Фото взяті з відкритих джерел використовуються виключно для ілюстрації. Особи на них зображені до розповіді ніякого стосунку не мають. Минулого разу диванний філософ зачепив тему суду переможців, де судді суміщали посади адвокатів переможців та прокурорів переможених. Суд постановив, а може й не постановив, що одна країна хотіла захопити весь світ, наробила воєнних злочинів та програла війну. Та він не врахував, причому свідомо, що світ хотіла захопити не одна країна. Совковий диктатор марив світовою революцією, по суті, захопленням всього світу. Війну він виграв, а світ захопити не вдалося. Залишився незадоволеним. Коли поневолені совком народи гнали німця до Берліну, істинні русські йшли по тилах та масово гвалтували мирне населення. На це Великий суд чомусь не звернув уваги. Постановити, що його рішення остаточне і не може бути переглянуте навіть на суді Божому, він примудрився. А розглянути всі деталі справи йому було ліньки? Переможців не судять, особливо якщо вони поцупили в американців атомну бомбу. До речі, про атомну бомбу. Американці бачили, що конвенційною зброєю вони Японію не візьмуть. Ситуація вимагала або попросити допомоги в совка і віддати йому половину, або парочку міст перетворити на ядерний полігон. Трумен прикинув, що якщо віддати половину Японії росіянам, вони там всіх перегвалтують, японки перероблять собі сепуку, японці пороблять собі харакірі. Сумарно тридцять п'ять мільйонів жертв. Дві бомби – це сто-сто п'ятдесят тисяч жертв. І Японія була врятована. Мабуть, і бомбардуванням мирного Дрездена хотіли врятувати Німеччину. Але німці брикались, аж поки совок в Берлін не зайшов. Самі винні. Капітулювати треба було перед цивілізованими країнами, а не чекати, поки хтиві дикуни зайдуть в столицю. Як бачимо, в бідах Другої світової війни совок винен не менше, ніж німці. Як і німці, або навіть більше за німців, совок займався геноцидом під час війни. Візьмемо теж форсування Дніпра чорносвитниками, за яке відстрелили дупу Ватутіну. Втопилось близько чотирьохсот тисяч селян, яких примусили без зброї в холодну погоду штурмувати правий берег Дніпра. Ватутін цинічно заявив, що чим більше українців в Дніпрі втоплять, тим менше до Сибіру доведеться перевозити. Чи був засуджений совок за масове кидання беззбройних людей на німецькі кулемети?
За заградотряди, які стріляли їм в спину. Так само, чи був він засуджений за такі злочини, як масовий розстріл в'язнів в тюрмі на Лонцького при відході зі Львова. Протягом тижня від початку війни у тюрмах на заході України ен ка ве де вбило близько двадцяти чотирьох тисяч людей. Це співставно з кількістю жертв волинської трагедії, яку поляки так гордо парять нам як геноцид українцями поляків. Комуняки набили і заморили голодом українців стільки, що вистачило б на від двох до п'яти Києвів. Поляки ж парять нам райцентр середньої паршивості як епічний геноцид. Причому забитих не на етнічних польських територіях, а колоністів. З таким же успіхом англійці можуть звинуватити американців в геноциді, бо на Гаваях корінні жителі вбили Кука. Трибунал переможців не судив. І що той переможець робив вже сорок шостого року? Черговий голодомор. До речі, Ізраїль голодомор геноцидом так і не визнав, і не визнає. А от традиційними антисемітами українців неофіційно, а може і не так вже й неофіційно, визнає. Бо дев'ятсот шістдесят п'ятого року наш тодішній Навуходоносор Святослав Хоробрий розгромив хозар. Хозари сповідували іудаїзм, тож на українців хтось дуже віддавна має тисячолітній зуб. Варто кого записати у борці за українську незалежність, його одразу записують в антисеміти і звинувачують в єврейських погромах. Хмельницький, Мазепа, Петлюра, Бандера. Візьмемо ті ж погроми Хмельницького. Спочатку були польські пани, які співпрацювали з євреями. Примушували селян раз на місяць купувати і випивати мінімум літр горілки в корчмі, віддавали євреям ключі від церков. Пройшла українська протипанська революція. Панів погнали. В погромах панів можемо навіть не сумніватись, як і в тому, що Хміль ними не керував. Селяни і без нього розуміли, що й до чого. Євреї втратили як примус селян до купівлі горілки, так і монополію на виробництво. Та ще й відібрали святе – ключа до церкви. Чи вважали вони себе розгромленими? Однозначно. Чи можна це назвати погромом? Хто як хоче, так може і назвати. Як казав один з лідерів американського автопрому, а можна і мені селфі з Усиком? Точніше, що антисеміт – це не той, кому не подобаються євреї, а той, хто їм не подобається. Пам'ятаєте французьку революцію? Там під кінець почали страчувати за підозрілість. Навіть ті, хто не викликав ніякої підозри, могли бути запідозрені в підозрілості. Так от, антисеміт – це і є той підозрілий. Ніхто не застрахований від того, щоб ним стати. Кількість антисемітів в Україні, які самі того не підозрюють, вас може просто жахнути. Як по-вашому, хозари розмовляли на ідиші чи на івриті? Чи в них була якась своя слов'яноподібна мова, яку нині знає весь Ізраїль? Виходить, що україномовні для когось антисеміти. В Україні таких орієнтовно мільйонів з двадцять. Це при абсолютно толерантному ставленні до євреїв, толерантнішому, ніж в тій же Росії чи Польщі.
Цікаво відзначити, що перші документальні, можливо і напівправдиві згадки про боротьбу з антисемітизмом з'являються в Біблії, в книзі Естер. Деякі дослідники припускають, що вона написана Мордехаєм, то читати її треба з поправками на те, що він міг трохи прибрехати. Коротко і по суті. Мордехай підстелив свою племінницю Естер Артаксерксу. Його царедворець був нащадком Агага, якого не знищив предок Мордехая. Мордехай тут же записав його в антисеміти. Там, де в книзі зустрічаєте слово «вороги», читайте «антисеміти». Почав плести інтриги, в результаті яких сталася велика різанина, в якій загинув сам Гаман і його діти. Мордехай виправдовує влаштовану різанину тим, що Гаман плів якісь інтриги проти нього. Більш ймовірно, що той нещасний Гаман уваги ніякої на того Мордехая не звертав. Мордехая ж незавершена справа, його предок зловив облом, треба віддутися на нащадках кривдника. От і саме накрутився, мов дядечко в сорочці з довгими рукавами. Величезна різанина ніяк не може бути пояснена самими інтригами Гамана. Якби проблема була тільки в ньому, вбили б тільки його. Причому тут його сини та половина міста? Нічогеньке таке собі священне писання. Якби того ж Сталіна попросили написати невелике есе про Голодомор, що він написав би? Мабуть, описав би, які українці вороги народу, які куркулі, що вони чхали на пролетаріат, що згодували б пшеницю свиням, зарізали б їх, їли б сало, приготоване сотнями різних способів, мали б сили на бунти і повстання, а так він пшеницю продав, ворогів винищив, гроші пустив на допомогу комунякам по всьому світу, а тим, хто вціліли, ще й податок на кожну грушу ввів, з розрахунку, що якщо захочеться ще один голодомор провести, щоб не подумали його пересидіти на яблуках, грушках чи просто пожовуючи кору дерев. Чим не самохвальство Мордехая, який теж ніби як ворогів знищував, які й знати не знали, що вони йому вороги. Знайшли наші депутати, в якій країні прийняти закон про антисемітизм, або знайшов народ, кого обрати до парламенту. В країні, де деякі хворі голови хочуть відродити Велику Хазарію, в далекій перспективі найлютішого ворога Ізраїлю за принципом внутрішньовидової конкуренції, який може сказати, всі євреї повинні збиратись навколо Сінайської гори, а не навколо Сінайської гори із Щекавиці. Навколо Щекавиці будете в протигазах і захисних костюмах збиратись. Проте поки... Найгірше в тому законі – це посягання на свободу думки та совісті, що в принципі неприпустимо в вільній країні. Раніше Україна могла похвалитись тим, що за думку злочин жоден її закон не карає, чим досі можуть похвалитись Британія, США, Іспанія. Депе ввели в Україну в клуб ненормальних, де кожному громадянину заборонено мати власний погляд на окремі історичні події. І це не про заборону заперечення Голодомору. Можете хоч парити про шалений приріст населення в тридцять третьому на ковбасі по два двадцять.
Ніхто за це ніколи нічого не робив, так ніколи нічого і не зробить. Про сеньора Голодомора в Україні жартувати можна скільки влізе. Закон тепер свято охороняє нюрнберзьку версію Голокосту, втручання в яку заборонено як з боку аматорів, так і професійних істориків. Якщо Давид Ірвінг надумає відвідати Україну, ще й тут п'ять років відсидить. Якби в Україні була хоча б половина натяку на напад на єврея в принципі, не кажучи вже про напад на єврея тільки за те, що він єврей, то канал один плюс один стояв би на рогах з місяць, навіть забув би, що в Сейшуанському зоопарку народилась пандочка. За останні три десятки років таких нападів було аж нуль. Слуги з якоїсь гарячки прийняли закон, половина якого є грубим порушенням прав людини на свободу думки, половина – зухвала дискримінація, і вирішує він проблему, прецедентів якої не було з початку становлення державності. Комбінація відсутності закону про українофобію та наявності закону про антисемітизм показує, що для народних обранців українці не ті, чиї інтереси вони прийшли відстоювати. Мавр бюлетеня кинув, мавр може йти гуляти. Девід Ірвінг, керуючись непрямими доказами у вигляді щоденників сина Алоїза Шикельгрубера, примудрився значно зменшити число жертв Голокосту і мало не скасував його факт. Можливо, він щось напартачив, можливо, має рацію. Та перевіряти правильність його досліджень повинні інші історики, а не швейцарські судді чи сировари. Це все одно, що якби прийняли закон, який забороняє стверджувати щось інше, крім того, що людина пішла від мавпи. І тут якийсь генетик виявляє, що вона пішла якогось біса від свині, публікує дослідження і сідає в швейцарську буцегарню. На те воно й наука, що весь час щось нове відкривають, і це нове щось бере та ламає в старому. Єгиптологи намагались зробити Роберта Шоха мало не персоною нон-грата в Єгипті, через те, що він змінив оцінку дати будівництва Сфінкса. Звісно ж, їм значно легше жилося б, якби в Єгипті був закон про кару за зменшення дати будівництва Сфінкса. Та такий закон був би гальмом наукового прогресу і маразмом за своєю суттю. Нема чого політикам лізти в історію, яка повинна бути наукою, а не пропагандою небилиць правлячих режимів.